Всіх вітаю, друзі! З'явилась дуже і дуже цікава інформація у стосунках між Україною та Польщею. Ми її сьогодні обговоримо. Якщо коротко, то говориться про те, що Україну спонукають втручу, втручатися в внутрішні справи Польщі і повалити ту владу, яка існує зараз, і за це Україні обіцяють вступ до Європейського Союзу. Давайте в цьому відео розберемося, що ж відбувається, що з цього правда, хто ці питання коментує. Обов'язково ставте, будь ласка, цьому відео лайки, це дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами, і завдяки вам останні тижні справи справді йдуть краще, тому вдячний кожному за е, таку підтримку. Отже, Міністерство закордонних справ України заявило, що українська сторона не мала і не має намірів втручатися у внутрішні справи Польщі і відкинуло інсинуації про нібито наміри України повалити владу в Польщі. Дуже цікава інформація, вона виникла не просто так. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко в, на своїй фейсбук-сторінці. Ніколенко зазначив, що в польських ЗМІ почали циркулювати коментарі кореспондентки польського телебачення «Телевізія Польська» в Брюсселі про нібито обіця... обіцянки Німеччини та Франції забезпечити Україні швидкий вступ в Європейський Союз в обмін на повалення нинішнього уряду Польщі. Ситуація справді дуже цікава. Ми зараз також, я зачитаю пряму мову речника ем зе ес України. Але якщо коротко, то це, я не знаю, наскільки це правда, якби українська сторона офіційно відкидає такі, можна навіть сказати, звинувачення, але якась логіка в цьому є, бо на сьогоднішній день, якщо ми говоримо, наприклад, про прийняття квот на кожну країну Європейського Союзу на біженців з Африки та Азії, то Польща – це одна з тих країн, яка цілком і повністю ем, виступає проти такої ініціативи. Натомість і Німеччина, і Франція максимально виступають за її введення для того, щоб в європейсь... в країнах Європейського Союзу було все більше і більше біженців з Африки та Азії. Польща йде проти цього, так само, як і ще проти багатьох пунктів, які Німеччина і Франція хотіли б запроваджувати. Ми також бачимо, що Шольц вже почав втручатися в польські вибори, і вони хочуть скинути партію «Право і справедливість». Він заявив, що якщо нинішній уряд не буде розслідувати скандал з візами, з нелегальною видачею віз для, для людей, які там заїжджають в Польщу, то вони відновлять прикордонні пункти Польщі та е, Німеччини. І таким чином Шольц напряму втручається в передвиборчу кампанію, і фактично цим він грає на руку е, конкуруючій партії е, Дональда Туска, тому це один з проявів. Тому оця заява не здається мені такою безглуздою. Отже, що сказав речник Міністерства закордонних справ України?
Зазначена інформація не відповідає дійсності, категорично відкидаємо такі інсинуації. Українська сторона жодних таких пропозицій не отримувала, намірів втручатися у внутрішні справи Польщі не мала і не має. Він також наголосив, що Україна високо цінує підтримку Польщі у відбитті російської агресії, підтримку нашого шляху до членства в ЄС і НАТО і глибоко вдячна полякам, які проявляють солідарність з українцями. Як приклад, він навів вручення президентом України державних нагород громадянам Польщі, журналістці Б'янці Залевській та медику-волонтеру Дам'яну Дуді. Також є ще одна пряма мова, ми зараз її також зачитаємо і повернемось до якби обговорення цієї ситуації. Переконані в безуспішності зусиль вбити клин у високий рівень поваги та співпраці наших народів, закликаємо наших польських друзів не піддаватися на спроби провокацій, працювати разом задля ефективності протидії спільних, спільним викликам, зазначив речник Міністерства закордонних справ. От. Тому якби Україн, якби він заявляє про те, що жодних, жодної, жодних пропозицій від Німеччини та Франції Україні не поступало. Чому, власне, журналістка телевізії польської зробила таку заяву, не зрозуміло, але якщо ми повернемось до тієї заяви Шольца, яка, в якій йшлося про те, що Німеччина відновить кордон з Польщею через корупцію в нинішньому польському уряді, то ми побачимо, що Шольц, який являється другом Дональда Туска, який хоче зараз протягнути свою партію до влади, то Шольц таким, такими заявами він напряму втручається в передвиборчу кампанію. Вибори відбудуться трошки більше фактично, ніж через два тижні. І такі заяви зі сторони німецького канцлера, вони зрозуміло, що вони не залишаться без уваги. Міністр внутрішніх справ Польщі вже попросив Шольца не втручатися в вибори, не втручатися в внутрішні справи Польщі і залишити там свої заяви при собі. А те, що там відбуваються ті корупційні скандали, які відбулися з заступником міністра закордонних справ, вони розслідуються і буде, будуть покарані всі, хто того заслуговує. Тому, якщо на фоні того, що зробив Шольц декілька днів тому, можна зробити такі, як мінімум, зробити припущення, що оце має, оце має відношення, ну, якби це може мати якесь підґрунтя, тому як, якщо ми вже так трошки подумаємо про якусь там теорію змови, то і Німеччині, і Франції було б дуже вигідно, щоб в Польщі до влади прийшла партія, яка буде мати спільний вектор розвитку з, якби з тими країнами, які там підтримують оці рішення по впровадженню квот на біженців, по якійсь там підтримці цих африканських країн, азіатських країн. Можливо, тоді можна було б якось вирішити питання з тією навалою, яка зараз є на польсько-білоруському кордоні. Дуже і дуже багато Польща виступає проти діяльності Єврокомісії, Європейського Союзу. Бачимо, що по тій самій навіть зерновій угоді Урсула фон дер Ляйн, голова Єврокомісії, прийняла рішення разом там з іншими, скажімо так, людьми, які приймають рішення. Вони прийняли рішення зняти ембарго з української агропродукції. Польща сказала, що ні, є наші внутрішні інтереси нашого, там, наших фермерів, і тому, незважаючи на рішення Європейської комісії, ми будемо ембарго продовжувати, а ви собі як хочете, так і робіть. Тому на сьогоднішній день бачимо, що все ж таки і Польщі, і Німеччині, і Франції було б дуже добре, щоб біля влади була якась партія, яка буде менше піклуватися про е, польський народ і буде більше піклуватися про спільні інтереси Європейського Союзу, які також, в принципі, якщо подивитись, оці е, закон про квоти на біженців з Африки та Азії, цей закон прямо суперечить е, інтересам е, народів, так само і Німеччини, і Франції, і інших, але вони мають такий вектор, вони так розвиваються, вони так хочуть і хочуть, щоб всі країни жили також в Європейському Союзі за тими самими принципами. Польща, нагадаю, це одна з двох країн, які виступили різко проти цих біженців. Ще однією країною була Угорщина, де ми знаємо, сидить проросійське, проросійська влада, але при цьому вони також виступили проти біженців. Ну і другою країною є Польща, бо Польща за, за, якби захищає власні внутрішні інтереси, і, як на мене, це є дуже і дуже правильно. Чи могли е, якісь бути, е, скажімо так, пропозиції від влади Франції та Німеччини для України по поваленню е, нинішньої польської влади? Чи могли бути, чи не могли? Пишіть свою думку в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, за ваші лайки, за ваші підписки, за те, що ви щоденно дивитесь мої відео. Для мене це дуже і дуже важливо. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!